Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Значить, мова в цьому відео піде про птицю бройлера, вирощення в домашніх умовах і який же дохід маємо від продажу тушок цієї пташки. Насамперед є декілька, вірніше, одне запитання до свиноводів. Трішки не по темі відео, але так чи інакше, я думаю, люди ці передивляться відео і хто розуміється, будь ласка, хотів би запитати, хто яким преміксом користується для відгодівлі свиней, саме для приготування гровера. Які фірми ви використовуєте і які результати показують у вас свині при відгодівлі? Якщо не складно, будь ласка, напишіть в коментарях. Ну і тим самим підтримаєте канал такою активністю. Ну, а якщо ще натиснете лайк і підпишетесь на канал, буде взагалі супер. На сьогоднішній день наші поросятка виглядають ось так. Сьогодні будемо проколювати глистогоночку, а саме інверктином. Якось мені в коментарях чоловік написав: не спіши колоти, нехай підростуть, а то інвертин притупе зріст. Погодився з цим чоловіком, не став колоти, вирішили трішки зачекати. Зараз вони пішли в набор маси, вже, я думаю, їм це не страшно. Якщо і притупить трішки, то я думаю, нічого страшного від цього немає, на відміну від того, якщо цього не зробити і виявиться, що в них є гельмінти. Тоді буде все набагато гірше. Ось такі справи. Тут все, що я хотів з вас запитати, я запитав. Тепер переходимо ми до пташечки і спілкуємося вже безпосередньо на тему відео, щоб дуже не затримувати вас і не затримувати нас. Будемо намагатися зробити відео так сказати, коротшим, але ефективним по темі. Ось такі справи у нас, друзі. Ух, пацики. А ось так на сьогоднішній момент виглядає Наш бройлер, той, якого ми вже ріжемо на м'ясо. Я не можу сказати, що просто колосальний попит на тушки, але кожного дня через день одну, дві, три тушки ми продаємо. Виставляємо оголошення в Вайбері, в своїй вайбер-групі. Люди замовляють, хто додому приходить, забирає, кому десь підвозимо, підбираємо так, щоб кудись їхати по власних справах і по ходу діла продавати тушки. Чим саме відгодовували цього бройлера, на відео є на каналі, як ми готували власний комбікорм для цієї птиці. Стартували ми заводським комбікормом. Також були запитання у відео, там, де я їх показував, відео не стосувалося безпосередньо теми бройлера. Були запитання, комбікорм ми робили гроверний самостійно на основі БМВД. Люди, мабуть, просто не дуже хочуть переходити, дивитися по каналі, шукати, де саме ті відео. На основі БМВД зернова група пшениця, кукуруза, подрібнюємо, перемішуємо і засипаємо. Без грануляції, так як на сьогоднішній день я не маю на господарстві гранулятора. Чи буде він взагалі, поки що я не знаю. Думаю на рахунок цього, можливо, колись і з'явиться. На сьогоднішній день, як на мене, то це не є, так сказати, перспективною витрати коштів. Принаймні, на звичайному сипучому комбікормі вони досить гарно ростуть, набирають вагу. І таким чином готувати корм на основі БМВД виходить набагато дешевше, аніж купувати готовий гранульований заводський, як кажуть, комбікорм. Різниця відчутна і відчутна досить, так сказати, той комбікорм, який продається, досить гарненько б'є по карману. Зараз поясню, яка різниця виходить по рентабельності відгодівлі. Можливо, хтось скаже, що ти вже рахуєш, якщо ти їх ще не дорізав, ще не знаєш, скільки ти на них заробив. Я поясню цю тему трішки в стислому, так як я бачу, скільки у нас птиці залишилось на господарстві.
І знаю, скільки ми за них торгували. Ну, ясна річ, рахується й те, що ми самі спожили для власного споживання. Просто так же само тушка зважується, рахується і записується, як будто би ми її купили самі в себе, не по собівартості, а по тій ціні, по якій я міг би його продати. Так як різниці ж немає, чи я її, якби я не вирощував, я б її собі купував би там в інших людей, хто цим займається, витрачав би на це кошти. Так же само я їх купую сам в себе. Але в реальності воно мені виходить дешевше, але для того, щоб зрозуміти дохід на вирощеній птиці, потрібно розуміти повну суму, за яку ми могли б виручити за дану партію птиці. Тому я так і рахую. Правильно це, неправильно, це кожен рахує по-своєму. Я рахую по-своєму. Як на мою думку, то це правильно. Якщо ви не погоджуєтеся, свою думку ви можете висловити в коментарях. Так що на сьогоднішній день, зараз навіть порахуємо, скільки в нас залишилось тут курочок. У нас залишилось 24 курочки з 50 голів, які ми ставили на відгодівлю. Мінус до цього був падьож. Без цього нікуди. Пропоюємо, не пропоюємо, падьож був, спека, дуже тяжко птиці це переносити. Все відкрито, продувається вентиляція, але все ж таки, коли пекло на дворі в тіні 40, не кожна пташечка витримала такої нагрузки. А саме, що ми бачимо на сьогоднішній день, вага тушки безпосередньо той, що ми сьогодні зарізали, люди замовили. Десь хвилина на хвилину жіночка должна заїхати забрати. В середньому вага тушки складає 3 кг. Десь були більші, десь були менші. Це зараз вже ви бачите на відео, як сказати, виборку, ті, що залишалися із меншеньких. Але на сьогоднішній день, коли вибирали тушку на забій, є тут уже екземпляри 3600, 4 попадаються. Ну, 4 тут, по-моєму, одне або двоє, а так 3600, 3300 живою вагою. Ну, курочка ще поменша сидить, там, мабуть, кіла 2600 буде, але поки до неї дійде черга, Вона набере свою вагу. Не реалізовували ми цю партію ні копченням, ні тушонкою. Все поступово потихеньку продається свіжим. Продається свіжим, ну, нехай продається свіжим, тим краще, менше мороки. В нас в районі можна придбати безпосередньо живою вагою бройлера. Є вайбер-група, виставляли, що люди продають за ціною 80 гривень за кілограм живої ваги. Ну, по бройлеру я цим займатися не хочу, по свиням буде окреме відео. Розповім, що як відбулося і що буде відбуватися з цим надалі. Є зміни, так сказати. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати наступні відео. І так, щось я говорив, не буду дуже сильно затягувати відео, а сам затягнув по самі не балуйте, так сказати. Вже майже 10 хвилин розмовляю, а по суті так вже нічого й не сказав. Так що переходимо до рахування грошей, як багато з вас любить порахувати чуже. Та й кожен прикидає, то мені за зерно пишуть, що я не рахую гроші фермера. Я не рахую його гроші по ціні зерна, там все там далі. Мені байдуже, скільки він на самом ділі заробить. І я не буду взагалі звертати на це увагу тоді, коли це зерно не буде стосуватися мене. Так як ми купляємо це зерно і воно нас стосується, то я буду на це звертати увагу. Подобається вам це чи ні. По заробітку залишилося 24 тушки з 50. І на сьогоднішній день ми вийшли в нуль по відгодівлі бройлера. Тобто, оце все, що ви бачите на екрані, це вже є особисто наш заробіток. Ну і тепер мені вже, чесно кажучи, глибоко байдуже. Продам я їх чи не продам, чи з'їм сам. Тобто, так чи інакше, своєю працею ми забезпечили себе м'ясом, ну і деяким заробітком, так як замовлення ще є, там на 14 число замовили. І ще там людина не Думає, на яке число їй потрібно, так що дещо ще продамо, а далі буде видно. Будуть купувати, не будуть купувати. Продаємо ми, починали продавати тушки по 150 гривень за кілограм. На сьогоднішній день ми продаємо тушку 140 гривень кілограм. Так як по 150 тугенько йшло, декілька тушок тільки продали по 150, а так все інше йде по 140. Це найнижча ціна у нас в районі, дехто намагається продати і по 170 гривень. Але я думаю, по 170 їх тут в селі ніхто купувати не буде. Попит, я вже говорив, на них зараз не дуже великий, але є. Так як в окрузі нас одні села, і в літній період, в такий період, ну, кожен може їх викормити для власного споживання. Складного в цьому нічого немає, особливо в літній період. Для вирощення їх зимою, то тут уже не кожен зможе, так як потрібні умови для їх утримання. Літом можна утримувати в такому звичайному сарайчику, нічого особливого. А зимою потрібна і гарна вентиляція, і гарне опалення, підтримування температури, так сказати, геморою вистачає в зимній період. Ну і так як їх мало домашнього бройлера буде на господарстві зимою, попит на нього зросте. Ось такі справи. Ми працюємо далі. Всім на все добре. До нових зустрічей. До побачення. Дякую за вашу підтримку.